Питання до вас. Ви прийдете? Приходите. Ви приходите? Ні, ви приходите. При... Один після засідання, я зрозумів, але одинадцятого числа ви погодитеся. Та не, не скликається одинадцяте з Т В К чи не... Все, я зрозумів. Все. Я умову свою сказав. Ви на одинадцяте погодитеся. Ви на одинадцяте погодитеся.
Голови обласної ради. Ми, звичайно, маємо свою теж чітку позицію. Думка є в залі сьогодні серед депутатів, що все-таки повинен бути голова обласної ради, людина всесторонньо підготовлена, людина, яка може працювати, яка вміє працювати і повести за собою депутатський корпус. Звичайно, була надана можливість обрати, але, знаєте, з певних причин голова обласної ради не був обраний. Сьогодні на порядку денному «Свобода» ставить питання за введення, знову ж таки, дев'ятнадцяти депутатів. Але для того, щоб нам ввести депутатів, нам треба проплатити сто тридцять тисяч із обласного бюджету. Це, знову ж таки, наш державний архів. І іменно гроші ці мають піти не з чиїсь кишені, а обов'язково з рахунку обласної ради. Без вирішення цього питання ми не можемо вирішувати і інші питання. Тому що, знову ж таки, списки повинні бути, пройшло чотири роки, списки мають бути завірені в архіві, тому що можна різну комбінацію сьогодні, немає підписів, немає, знову ж таки, офіційних документів. Думаю, що після прийняття бюджет, бюджету ми зможемо в дальнішому розглядати і інші питання, які сьогодні хвилюють. Вчора вечором, в сім годин вечора, знову відбулася розмова, і сьогодні зранку з Києва поступила команда, що «Свобода» не прийме участь у сесії і не буде голосувати за бюджет. Але єдине, що сьогодні, розмовляючи з Сергієм Надалом зранку, Сергій сказав, що в розмові з керівництвом партії було сказано слово «пока». Ми надіємося все-таки, що десь найближчим часом, протягом десяти днів, все-таки знову відбудеться, нарешті відбудеться. Бюджети всюди були, були прийняті. Але ви ж знаєте, що там нікого не треба було вводити і не треба було нікого обирати. Але знову ж всі політичні партії в районах голосували, і «Батьківщина» в тому числі, крім одної партії, це громадське об'єднання «Свобода», яке ні в одному районі не голосувало за прийняття бюджету. Так що це не тільки стосується підходу в обласній раді, а ці підходи, вони стосуються в кожній районній раді. Тому проблема є, але знову ж таки ми готові, готові до, до розмови, готові до спілкування. І знову ж таки думаю, що ми знайдемо порозуміння, тому що я знаю, що у багатьох депутатів від об'єднання «Свобода», які Яких сьогодні немає в залі, вони готові сьогодні прийняти участь, голосувати за бюджет, але кажуть, у нас партійна дисципліна, у нас команда від Кайди бюджет не приймати, не голосувати.